Усім привіт! І сьогодні ми будемо робити ось такі крафіни. Для початку нам треба зробити опару. Я буду використовувати львівські дріжджі. Потім нам знадобиться тепле молоко, це 150 мл десь. Дріжджі нам знадобляться десь приблизно 45-50 грамів, ну це десь півпачки. І тепер беремо і розламуємо на невеличкі кусочки. До дріжджів додаємо 2 столові ложки цукру, перемішуємо. Тепер просіюємо 6 столових ложок борошна. Трохи перемішуємо і додаємо тепле молоко. Перемішуємо усе до однорідної маси. Після того, як ви все гарно перемішали, беремо плівку та накриваємо нашу опару, щоб вона підійшла. А поки наша опара буде підходити, беремо грам 50 масла і треба нам його трошки розтопити. Кип'ятити масло прям не треба, просто щоб воно було рідке. Тепер ми будемо готувати тісто. Для тіста нам треба взяти 2 яйця, 10 грамів ванільного цукру, трошки перемішуємо, і 100 грамів звичайного цукру. Знову все гарно перемішуємо. Тепер зробимо смачну начинку. Це дуже просто. Беремо лимон, це у нас начинка буде з цедри лимону, і нам треба його натерти. І трошки вичавити лимон. Перемішати і додати 2 чайні ложки цукру. Наша опара вже піднялась, взяла ось такими ось бульбашками. І тепер будемо готувати тісто. До яєць з цукром додаємо масло.
І додаємо опару. А тепер нам треба все це обережно перемішати, щоб бульбашки в нашій опарі не пропали. Через сіто додаємо борошно. У мене пішло десь 450-500 грамів борошна, приблизно десь так. Ваше тісто повинно не приліпати до рук, тому додавайте борошно та не жалійте. Коли тісто перестало липнути до рук, робимо невеличкий колобок та накриваємо рушничком. Тісто підходило десь приблизно годинку, піднялось майже у 2-3 рази і стало дуже пухке. Через сіто просіваємо борошно і будемо катати наше тісто. Тісто розділяємо приблизно на 2-3 крафіни. Тепер розкатуємо наше тісто. Після цього нам знову треба розтопити 50 грамів масла для того, щоб змащити наше тісто зсередини. Хорошенько все промазуємо та посипаємо лимонною цедрою. Ви можете за бажанням додати ізюм, чорнослив, курагу, сухофрукти або цукати, все, що вам подобається. Я вирішила зробити із цитрусу. І тепер закручуємо у рулетик. У вас повинна вийти ось така ковбаска. Беремо ніж та розрізаємо так, щоб один кінець трошки залишився, а іншу сторону дорізаємо до кінця. Беремо один кінець нашого тіста і закручуємо знову у рулетик. І так само з другого кінця. І ставимо нагору. Беремо паперову форму та змащуємо її маслом. Беремо крафін та ставимо його у формочку. Так само робимо з іншим колобком та ставимо на хвилин 30, щоб тісто ще трошки піднялося.
Беремо один жовток, трошки водички та цукор, чайну ложку, і змащуємо наші крафіни зверху. І ставимо у духовку приблизно на 40-50 хвилин. Ось такі красунчики у мене вийшли. Тепер я буду їх прикрашати. Прикрашати я буду прикрасами, які я зробила із бізе, та глазурю, яку також зробила сама. Ви зможете їх побачити у наступних відео, як правильно їх зробити. Ось так гарненько все промащуємо. Або можна навіть умакнути у цю глазурь і потім просто підправити, де воно не дістало. Ось такі пасхальні яєчка із бізе я зробила. Тепер я беру посипочку і прикрашаю, щоб мій крафін був такий яскравий-яскравий. Тепер бажано його поставити до холодильника, щоб глазурь трошки підсохла. Постояли крафіни в мене десь хвилинок 30 в холодильнику, і глазурь підсохла. Виглядають ну дуже яскраво, дуже класно, а саме головне, вони дуже смачні. Усім рекомендую цей рецепт.